Вітаю вас! У Житомирі двадцять восьме вересня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Журналісти з міським головою подивились на реконструкцію Михайлівської. Із трьох тисяч сиріт на Житомирщині лише двісті шістдесят виховуються у дитячих будинках. Сьогодні з нагоди свята нагородили працівників освіти. Про ці та інші новини далі. Журналісти з міським головою подивились на реконструкцію Михайлівської, перевірили хід ремонту та поцікавились, на якій стадії роботи. Про деталі Анастасія Гребінь.
Ось так наразі виглядає центральна пішохідна вулиця міста, і вже з нового року її можна буде вводити в експлуатацію, і кожен житомирянин пройде по новенькій плитці.
Сейчас, ну, вы видите по графику проведения работы, я понимаю, что много неудобств испытывают э, э, те заведения, которые работают сейчас, ну, которые сейчас не работают на, в этой зоне улицы Михайловской. Но, тем не менее, это дает возможность строителям работать и до восьми, до девяти часов вечера и работать на выходных.
Окрім покладеної плитки, мінятимуть освітлення вулиці, закладатимуть комунікації для фонтану та сцени, а також змонтують боларди. Відтепер замість клумб, аби авто не заїжджало на пішохідну вулицю, стоятимуть ось такі металеві охоронці.
Установка боллардов для обеспечения э, именно работы улицы Михайловской как пешеходной улицы. Ну, есть вторые, там, второстепенные работы. Я думаю, что до конца года в любом случае эти все работы будут закончены.
Перш за все, вулицю позиціонуватимуть як місце для зустрічі, для культурного розвитку, а оснащення її нанотехнологіями – це лише вимога часу.
Атмосферу Wi-Fi не создает, атмосферу создают люди, атмосферу создают те кафе, магазинчики, которые находятся на улице Михайловской. И от них во многом будет зависеть, насколько они готовы создать эту атмосферу.
Робота у підрядників нелегка, але хлопці працюють із всіх сил, аби завершити реконструкцію найближчим часом.
Ми стараємося закінчити навіть не до нового року, а плануємо раніше закінчити. Но це людський фактор, то есть, якщо ми ускоримося, будемо робити не по там, де дванадцять годин, а по шістнадцять або по сімнадцять, ми просто через два місяці впадемо і все, і більше не зможемо робити.
Тендер на будівництво виграла одна із житомирських фірм «Артхаус», які поставили за мету зробити пішохідну вулицю міста взірцем для всієї країни. Загалом на реконструкцію виділили п'ятнадцять мільйонів гривень з міського бюджету. Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Із трьох тисяч сиріт на Житомирщині лише двісті шістдесят виховуються у дитячих будинках. Всі інші діти знаходяться у будинках сімейного типу. Напередодні дня усиновлення в ОДА поговорили про проблеми сирітства та зустрілись із дітьми. Далі Ніна Корецька.
Снится сон, мама за руку возьмет И с собой навсегда отсюда уведет.
Це мрія усіх діток, які ростуть без батьків в інтернатах. І не кожному доля дає шанс віднайти сім'ю, але декому щастить.
Так склалося, що ми з чоловіком прожили вісім років і не мали власних дітей. Але дуже хотіли. Це підштовхнуло нас до прийняття серйозного рішення взяти на виховання дитину.
Подружжя Сиротенків прийняли у родину четверо сиріт. І тепер у дружній та люблячій атмосфері ростуть справжні таланти. Оленка та Даринка співають, а Богдан та Роман – майбутні музиканти.
Як же хороше всім жити нам на світі, а якщо промінь згас, хмари стали темні, навіть неприємність не засмутить нас.
На сьогодні в області зареєстровано понад три тисячі дітей-сиріт. Задля поширення інформації про можливість усиновлення дітей та створення будинків сімейного типу сьогодні чиновники зібрали представників прийомних сімей та нагородили батьків, а дітям вручили подарунки.
Три тисячі триста двадцять дві дитини перебувають на обліку як діти-сироти, із них тільки двісті шістдесят різного віку до вісімнадцяти років ще поки не влаштовані в сімейні форми виховання.
Це говорить про те, що категорія такої менша. Це, е, ну, якщо там десять-п'ятнадцять років назад це була велика проблема і було якось, може, і незручно, то сьогодні десь, ну, вибачте за таке, можливо, слово, а сьогодні навіть і, і
Така форма сприяє соціалізації дітей та вихованню їх у любові та турботі батьків, адже саме цього не вистачає для талановитих сиріт.
Так, Богдан Дмитрович.
Статистика кількості сиріт за останні десять років зростає, але й змінюється кількість дітей, які виховуються у інтернаті та будинках сімейного типу. Ніна Корецька, Дмитро Тітенок, телеканал С К один.
Сьогодні з нагоди професійного свята нагородили працівників освіти. Також відзначили і школи, які брали участь у конкурсі «Школа року». Про свято освітян Анастасія Гребінь.
Працівників різних сфер хоч раз у рік в нашій країні та відзначають. Шкода, що про вчителів згадують лише цього дня, переконаний головний освітянин Житомира.
Така галузь, як освіта, яка займається, думаю, що самим головним своєю місією і функцією – це виховання нашого майбутнього, заслуговує на те, щоб раз в рік е, отримувати вшанування, привітання за свою нелегку е, і настільки важливу працю.
Все традиційно: грамоти, подяки та нагороди за активну роботу та виховання дітей. Зібрали вчителів у філармонії, вручили і по тому. Але ці люди віддаються роботі та дітям з усією душею. І такі вшанування – це радше данина традиціям, аніж дійство, яке має щось змінити або на щось вплинути.
Людина, яка обрала професію вчитель, якщо вже вона пропрацювала одинадцять років, я думаю, що вона має бути сучасною, креативною, веселою, активною, давати знання учням, тому що це саме головне зараз.
Діти, які вітали освітян із Днем працівників освіти, переконані, що лише добрі та щирі люди можуть бути ідеальними вчителями.
Вважаю, що він должен бути справедливим, е, ну, десь должен бути злим, щоб діти, ну, справді вчилися, а не сиділи і нічого не розуміли. Повинен зацікавити дітей у своєму предметі, щоб вони всі захотіли на його урок.
В першу чергу він повинен добре вчити і ніколи не ігнорувати навіть самих поганих учнів.
Бути енергійним, і він не має сваритись. Ну, коли тільки також достають, то тоді вже да. Веселий, добрий. Е, да, конфетки давав. Він має бути е, таким добрим, вічливим і не задавати багато домашньої роботи. Ще він не повинен кричати на всіх по таким маленьким дрібничкам.
Міський голова Сергій Сухомлин перед присутніми зізнався, що його діти бачать своїх вчителів частіше за батька.
Там мой ребенок большую часть, наверное, проводит, больше общается с учителями, чем со мной, и так, я думаю, у всех. Поэтому для них вы вторые родители, и то тепло, которое вы дарите, то воспитание, которое им даете, влияет на них, на их будущую жизнь. И те основы, которые вы закладываете в наших детей, за это вам отдельное огромное спасибо.
Також на заході нагородили навчальні заклади, які брали участь у конкурсі «Школа року», переможці якого отримали гранти у розмірі п'ять тисяч гривень. Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
У Житомирі С Б У викрила на хабарництві чиновника Держземкадастру. Головний спеціаліст систематично здирав гроші з мешканців району за прискорення оформлення документів на землю, а саме присвоєння ділянкам кадастрових номерів, внесення даних проектно-технічної документації та інших відомостей до бази даних кадастру. Щомісяця зловмисник оформляв документацію на чотириста-п'ятсот земельних ділянок, тож лише на присвоєнні кадастрових номерів хабарник щодня заробляв до десяти тисяч гривень. Оперативники затримали чиновника на робочому місці одразу після одержання ним хабаря у сумі тисяча шістсот гривень. Після обшуку було вилучено ще три тисячі шістсот гривень. Це зароблене за день. Тривають слідчі дії та вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру. На Житомирщині поліція розслідує крадіжку деревини на сто тисяч гривень. Вантажний «Мерседес Спрінтер» з колодами дубу поліцейські зупинили у Новоград-Волинському районі.
Достовірність документів на вантаж, які надав водій, викликали у правоохоронців сумніви, адже кількома днями раніше до поліції надійшло повідомлення від дирекції одного з лісових господарств району про незаконну порубку десяти дубів. Загальна сума збитку становить близько ста тисяч гривень. Водія з вантажем було затримано. Походження деревини з'ясовується у ході розпочатого кримінального провадження. двадцять сьомого вересня під час огляду посилки для ув'язненого, який перебуває під вартою у слідчому ізоляторі, співробітники Житомирської установи виконання покарань номер вісім було виявлено прихований у варенні мобільний телефон і півлітра спиртного напою, який був запечатаний у заводську тару. Пізніше цього ж дня під час огляду посилки для іншого ув'язненого у СІЗО співробітниками установи було виявлено приховані у джемі п'ятдесят гривень. Матеріали щодо обох випадків вилучення заборонених предметів у посилках після проведення службових розслідувань та складання адміністративних протоколів будуть направлені до судів для прийняття рішення. На Житомирщині поліція перевіряє обставини травмування двох дітей у школах. Учениця другого класу на уроці фізкультури в одній із шкіл Новоград-Волинського, виконуючи стрибок, впала та травмувалась. Згодом лікарі діагностували у дитини перелом двох кісток правої руки. За кілька днів у містечку Першотравневську у приміщенні школи семирічна дівчинка травмувалась на перилах східців, з яких з'їжджала. У важкому стані дитину було доставлено до обласної дитячої лікарні. За обома фактами травмування дітей розпочати кримінальні провадження. Встановлюються всі обставини подій. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять восьме вересня. Молодіжна команда М Ф К «Житомир» бере три очки на виїзді. «Динамо» готується до бою у Туреччині. Стала відомою дата бою Ломаченка. Про це та інше далі у студії Андрій Іванюк. Юнаки з М Ф К «Житомир» здобувають першу перемогу. Сьогодні в рамках другого туру всеукраїнської юніорської першості Ю дев'ятнадцять житомиряни здійснили вдалий вояж до Білої Церкви. Там підопічними Сергія Гвоздя був вбитий місцевий молодіжний клуб «Арсенал». Дубль на свій рахунок записав форвард Житомира Михайлюк. Тепер після двох турів М Ф К «Житомир» Ю дев'ятнадцять має в активі чотири очки. Наступний матч житомиряни зіграють п'ятого жовтня вдома проти Черкаського Дніпра. До футболу континентального «Динамо» сьогодні гратиме у Стамбулі. Підопічні Сергія Реброва мірятимуться силами із Бешикташем в рамках групового етапу Ліги чемпіонів. Нагадаю, у першому турі вдома кияни поступилися італійському Наполі один два, а турки у Португалії розписали нічию один один із Бенфікою. Серед кадрових втрат «Динамо» варто відзначити Олега Гусєва, також під питанням участь травмованого Данило Сілве. Дискваліфікований Сидорчук, початок матчу о двадцять першій сорок п'ять за київським часом.
Бокс. Стала відомою дата наступного бою Василя Ломаченка. Українець вийде на ринг двадцять шостого листопада. Протистояти йому буде Ніколас Волтерс. Ломаченко буде захищати чемпіонський пояс дабл ю бі о. Нагадаю, у минулому поєдинку Василь нокаутував Романа Мартінеса. Уолтерс востаннє боксував ще в грудні минулого року проти Джейсона Сосе. Бій завершився нічиєю. Теніс. Цуренко в одній четвертій фіналу турніру у Ташкенті. У третьому раунді українка здолала супротив Іпек Сойлу з Туреччини шість один, три шість, шість один. Наступною, наступною суперницею Цуренко буде японка Нао Хібіно. Це буде перша зустріч між тенісистками. Загалом впевнена турнірна хода Лесі Цуренко підкріплена останньою перемогою на турнірі в китайському Гуанчжоу. Перемога над Сойлу – десята з одинадцяти останніх матчів, зіграних українкою. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!